Інформаційні підсумки вівторка, 2 квітня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Загинув під Кремінною. У Хмельницькому попрощались із героєм Олександром Грицьковим. Привезли два срібла. Учні ліцею номер 1 імені Володимира Красицького стали призерами всеукраїнських шкільних олімпіад. Серед 9 колективів оберуть кращий. У Хмельницькому стартував обласний тур фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського. Сьогодні у Хмельницькому попрощались із героєм Олександром Грицьковим. Він народився в обласному центрі. У цивільному житті працював автослюсарем. На захист України став ще наприкінці літа 2022 року. Загинув Олександр Грицьків 27 січня 2023-го неподалік Кремінної Луганської області. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Дуже порядний, дуже скромний, вихований хлопчик, гарно вчився, поважав батьків, мав дуже багато друзів. Дали повістку, відправили в Житомир, в навчальний центр, а звідти його відправили під Бахмут, Кремінне. Він дуже хотів ту бригаду, він туди просився. Там був дуже порядний командир до того часу, поки того командира не поранили. 26 січня він не вийшов останній раз на зв'язок.
Наскільки я пам'ятаю і знаю, дали йому повістку, він не відмовлявся, пішов по повістці. Хоча там в нього деякі були, так скажемо, проблеми невеличкі зі здоров'ям, йому сказали, що там піди підлікуйся. Він відмовився, сказав, що я і так можу йти і бити ворога. Веселий, гарний, компанійський, не відмовляв нікому. Дуже багато людей його знало, з ким він працював, звертались до нього. Гарна була людина і, на жаль, війна клята, вона забирає молодих.
Добрим, роботящим, в будь-яку скрутну хвилину завжди допоможе, завжди послухає. Ми з ним від'їздили на роботу разом багато. Ну, що можна сказати, хороша людина. Від нього руки від Бога були, він машини ремонтував.
Дуже щира людина, дуже. Як то кажуть, можна так сказати, що для нас це дуже велика втрата.
Чергову партію бойових пташок передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Цього разу за бюджетні кошти закупили 10 квадрокоптерів DJI Mavic 3T та один DJI Matrix 30T. Їх отримали бійці різних підрозділів Сил оборони, що дислокуються на території Хмельницької громади. Вартість закупівлі майже 2 мільйони 200 тисяч гривень.
Передали вже традиційно дороговартісні квадрокоптери. Це 10 квадрокоптерів DJI Mavic 3T з тепловізором і один квадрокоптер DJI Matrix 30T з тепловізором. Загальна вартість 10 3T-шок і одного матраса майже 2 мільйони 200 тисяч гривень. Це бюджетна закупівля, це кошти платників податків. Тому щиро дякую нашим платникам податків за наповнення дохідної частини і за те, що даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони. Наразі з початку року, з початку 2024 року, ми передали вже майже 160 квадрокоптерів і понад 1400 FPV-дронів, сімки, вісімки і десятки. Очікуємо найближчим часом, буквально найближчі дні, поставок десятки і вісімки FPV, ну і очікуємо чергових поставок вже після проведених тендерів ще 3T-шок і матрасів. Звичайно, що одразу ж отримуємо, одразу ж в той самий день фактично передаємо різним підрозділам наших сил оборони для того, щоб вони нищили русню і наближали нашу перемогу. Тому передач буде багато, працюємо далі.
Допомогу від благодійників отримав Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації. Активісти фонду «Мрія» передали закладу газові обігрівачі та пально-мастильні матеріали. За словами директора установи Олександра Парація, все це будуть використовувати у пункті незламності.
Головним завданням нашого колективу – це насамперед допомогти людині, котра перебуває в скруті. Левова частка усіх витрат падає безпосередньо на кошти нашого міського бюджету. Тому допомога, котрі надають сьогодні нам благодійні організації, меценати, різноманітні благодійні фонди, дуже необхідна для забезпечення потреб наших клієнтів та для належної організації роботи нашої установи в цілому. Сьогодні ми починаємо співпрацю з благодійним фондом «Мрія», котрі надали для потреб нашої установи безпосередньо для забезпечення пункту незламності, котрий функціонує в нашій установі безпосередньо в осінньо-зимовий період. Це керосинові обігрівачі, це керосиновий нагрівач, безпосередньо також необхідне паливо-мастильні матеріали для нього, що буде вкрай необхідно для забезпечення потреб осіб, котрі будуть перебувати в пунктах незламності в зимовий період.
Учні ліцею номер 1 імені Володимира Красицького – призери всеукраїнських шкільних олімпіад. Одинадцятикласниця Олександра Кушляк посіла друге місце на олімпіаді з правознавства. Її наставником був директор навчального закладу та вчитель предмету Святослав Ратушняк. А десятикласник Роман Віннічук здобув друге місце на олімпіаді з інформатики. Готувався під керівництвом педагога Віктора Фелонюка. Подробиці далі у сюжеті.
Одинадцятикласниця Олександра Кушляк здобула друге місце на всеукраїнській олімпіаді з правознавства. Дівчина зізнається, до цього йшла довго. У попередні роки перемагала на рівні області та спочатку через ковід, а потім через повномасштабне вторгнення Росії четвертий етап олімпіади скасовували. Тож спробувати свої сили на всеукраїнському рівні школярка не мала змоги.
Законодавство постійно змінюється, оскільки це воєнний стан. Я проходила через всі ці зміни, я опрацьовувала. Було багато змін у різних, у трудовому законодавстві, так само у цивільному, сімейному та кримінальному, але воно все приходить до тебе, якщо ти берешся, сідаєш і поринаєш у вивчення права.
Додає, попри те, що в 11 класі предмету правознавство немає, ця навчальна дисципліна їй дуже подобається, тож охоче виділяла вільний час на підготовку до олімпіади. Каже, найбільше її цікавить кримінальне право, а от найважче даються розв'язування юридичних задач.
Це потребує знання різноманітних кодексів, конституції, і інколи дуже важко визначити, за якими статтями повинен бути розв'язок задачі.
Наставником Олександри був директор навчального закладу та вчитель предмету Святослав Ратушняк.
Ми освоювали весь той навчальний матеріал, який вивчається на профільному рівні. Звичайно, що рішали завдання, тести, тренувалися, тобто все те, що в нас було. Ну і, звичайно, це дало нам бажаний результат.
А десятикласник Роман Віннічук здобув друге місце на олімпіаді з інформатики. Готувався під керівництвом вчителя Віктора Фелонюка. Каже, в минулому році не потрапив на всеукраїнський рівень, тож цього разу доклав максимум зусиль, аби це зробити.
Безумовно, я готувався зі своїм вчителем з ліцею. Ми провели багато часу і під час уроків, і після уроків, інколи навіть на вихідних. Ну і безумовно, я сам провів багато часу за підготовкою, за порівнянням завдань з попередніх років.
Розповідає, на олімпіаді усі завдання були практичними та направленими на роботу із комп'ютерними програмами. Найлегшим для школяра виявився аналіз, а найважчим – моделювання.
Це завдання з Word, Excel, Access і PowerPoint. Робота з текстом, це в PowerPoint, це робота з зображеннями, це моделювання. Ну, тобто завдання дуже великого спектру складності.
Всеукраїнські учнівські олімпіади тривають. Загалом у них беруть участь 8 школярів з ліцею номер 1 імені Володимира Красицького. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. Виставка ярмарок «Квітуча Україна» вдруге відбудеться у Хмельницькому. Цієї суботи, 6 квітня, її влаштують на вулиці Прибузькій на відрізку від Кам'янецької до Грушевського. Хмельничани і гості міста зможуть придбати товари для садівництва – квіти, саджанці, добрива, а також крафтові вироби із свійських тварин. Для дітей організують весняні майстерки. Виставка ярмарок триватиме з 8 до 16.
6 квітня нами заплановано організацію виставки ярмарку «Квітуча Україна», і час проведення його заплановано з 8 ранку до 16 години. Локація вулиця Прибузька від Кам'янецької. Зареєстровано понад 40 учасників, сподіваємось, що всі приїдуть. Звісно, найперше це рослинництво, це декоративні рослини, це плодові дерева, кущі, це квіти, квіткарство, але також ми залучаємо добрива, міні-мототехніку, можливо, будуть представлені ті, хто виробники теплиць, парканів. Цього року також спробували запросити тваринництво, будуть кролики і курочки. Ще ми кличемо крафтовиків наших, щоб вони теж представили свою продукцію. Передбачені ще майстер-класи з вирощування рослин, можна буде подивитись, наше вище професійне училище буде представляти. А також для дітей будуть весняні майстерки. Також буде представлений екобус, куди можна буде принести небезпечні різні відходи. Весна, перемога і розквіт України – це те, що має бути в наших серцях і в наших головах.
Обласний відбірковий тур 7-го всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського стартував сьогодні у Хмельницькому. На сцені театру імені Старицького свої виступи презентували 9 колективів. У червні в режимі онлайн відбудеться другий регіональний етап конкурсу. Переможці представлятимуть Хмельниччину на всеукраїнському рівні у Києві. Ірина Аріон продовжить.
Ганна і Артем займаються в ансамблі «Подолянчик» уже дев'ятий рік. Кажуть, танець – це відпочинок, натхнення і саморозвиток. Нині на сцені театру імені Старицького відбувся обласний відбірковий тур сьомого всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського.
Нові вершини, нові здобуття, подивитися, як ми покажемо себе на такому високому рівні, чомусь навчитися в других колективів.
Ми тільки один раз його танцювали, цей танець. І взагалі страшно.
В обласному турі свої виступи презентували 9 колективів у трьох вікових категоріях. «Чардаш» у постановці Івана Гуреєва – одна з прем'єр «Подолянчика». Керівник колективу, який нині в журі, каже, оцінюватиме учасників як педагог і хореограф.
Виконавську майстерність, артистизм, технічні можливості колективів, ну, звичайно, костюм. Для нас ім'я Павла Вірського, воно символічне, бо ми вважаємо, що це батько українського народного сценічного танцю. На ансамбль Вірського орієнтуємося. Для нас це приклад, ну і діти про це знають.
Народна хореографія – це частина нематеріальної культурної спадщини українців, мистецтво, що береже душу і відроджує дух.
Ми сьогодні танцюємо 7 номерів, тому що кожна номінація допускає до 15 хвилин виступ колективу. Будемо показувати також і козацькі танці, це найвищого гатунку хореографічний конкурс, тим більше це конкурс народної саме хореографії в Україні, який проводиться лише раз на 4 роки і куди попадають тільки найкращі колективи.
Перша вимога – це збереження і презентація саме традиційного танцю, притаманного нашому регіону. Обласний етап закінчиться 4 квітня. Другий етап буде відбуватися в Києві у липні. І вже гала-концерт, нагородження буде відбуватися в жовтні.
3-4 квітня обласний тур фестивалю конкурсу відбудеться у Шепетівці та Кам'янці-Подільському. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Сьогодні у Хмельницькому презентували книгу подільської поетеси Марії Будзінської. Казку «Зуліяна» авторка написала понад 20 років тому для своєї доньки, але за життя так її і не опублікувала. Зробили це рідні поетеси в пам'ять про неї. Детальніше Олександра Семенюк.
Я читала книгу «Пригоди навколо світу за 80 днів». Мені запам'яталася і сподобалась книжка «Пригоди Гуллівера». Я думаю, що читати це корисно, тому що можна відпочити, заглибитись у думку казки чи якоїсь розповіді.
Про власні книжкові вподобання розповідає 10-річна Соломія. Нині разом з однокласниками вона завітала до обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка. В рамках відзначення Міжнародного дня дитячої книги тут презентують казку «Зуліяна». Її авторка – подільська поетеса Марія Будзінська.
Марія Іванівна Будзінська працювала довгий час в одній із шкіл міста Хмельницького, це НВО номер 5, викладала математику, і от в неї був такий поетичний дар, яким вона ділилась, вона видавала книги, вона активно відвідувала нашу бібліотеку.
Зуліяну авторка написала більше ніж 20 років тому для своєї доньки.
Цю казку написала мені мама, коли я була ще маленькою дівчинкою. Я дуже любила казки. І одного разу я попросила маму: напиши мені казку. І мама написала: ти хочеш казку? Можна й казку, хоч стильний мій, лиш подих мрій, якщо отримую поразку, щаслива я за розум твій.
Казка є магічною, наповнена прекрасними героями фантастичними. Казка є дуже добра, лагідна і створена з любов'ю.
За життя авторка так і не опублікувала казку. Після смерті матері це зробила її донька Світлана. Каже, це вдячність за щасливе дитинство.
Вона мені дуже сподобалася тим, що цими перемінами з Ульяни кожну пору дня. Ввечері вона була зла, вранці дуже гарна. А ще мені сподобалося її кохання до новобранця. Вона не покохала багато, вона покохала якраз бідного новобранця, який працював. Ця казка вчить нас тому, що треба прислухатися до свого серця.
Особливістю книги є те, що вона двомовна, написана українською та англійською.
Книга багато ілюстрована, і це дає нам можливість використовувати от такі зараз сучасні методи, як сторітелінг, популярний серед наших дітей, коли за цими малюнками можна розповідати дуже багато всього різного, спілкуватися з дітьми.
Ознайомитись із книгою можна в обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе. Побачимось.